восьмого травня Україна та увесь мирний світ відзначають День пам'яті й примирення. Сьогодні згадуємо усіх, хто боровся проти нацизму у Другій світовій війні та переміг його, а також жертв найкривавішого збройного конфлікту в історії людства. Символом цієї пам'ятної дати є червоний мак. Квітка уособлює кривавий слід від пострілу. В Україні День пам'яті та примирення започаткували у дві тисячі п'ятнадцятому, після Революції Гідності. Нині ми вдруге відзначаємо цю дату в умовах повномасштабної війни з Росією.
Із нагоди пам'ятного дня до українців звернувся президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що Україна ніколи не забуде внесок свого народу в перемогу над нацизмом і нікому не дасть стерти роль українців у цій перемозі. А також зауважив, що подав до парламенту законопроєкт, який пропонує визнати восьме травня днем, днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. До того ж, глава держави підписав указ про щорічне відзначення дев'ятого травня Дня Європи.
Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію вермахту. Саме восьмого травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні ми повертаємо її нашій державі. Сьогодні я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.